І станом гнучним, і красою. І станом гнучним, і красою, пренепорочно молодою, в старії очі веселю. Дивлюся іноді дивлюся, і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь. І жаль мені старому стане твоєї Божої краси. Де з нею дінешся єси? Хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм? І хто заступить, хто укриє от зла людського в час лихий? Хто серце чисте нагріє огнем любові? Хто такий? Ти, сирота, нема нікого опріче праведного Бога. Молися ж, серце, помолюся я з тобою. Щось пророче мені вже зазирає в очі, і я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати не в оксамиті, не в палатах твоє голодне дитя. І в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре за собою, уже й надію понесли. І ти осталась на землі, одна однісінька. З тобою єдине добро було, твоє дитя, поки росло, в колодочки поки вбивалось, оперилося, і ти осталась, стара й немоща. Людей, людей неприязних благаєш і Христа ради простягаєш, коло зачинених дверей старії руки. Отак я іноді тобою. Тобою, серце, молодою, старії очі веселю. Дивлюся іноді дивлюсь на стан твій гнучний, і за тебе тихенько Богу помолюсь. Молися й ти, святого неба, на тебе серце не зійшла, твоя і доля, і недоля.